Всім привіт! Знову я. Дивіться, що сьогодні я зробив. Ось такий пузатенький будиночок для птахів. Зазвичай вони на 10 мм вищі, але це я зробив ширший на 20 і в нього всередині більше місткості. Це для пані Ірини з Івано-Франківської області. З нею домовився і зробив їй по знижці, бо бачите, дерево з такою сіріною. Вона сказала, що для неї це зовсім даже підходить. Ну, як не як, якась там економія трішки є. Бачите, який він вийшов. Оцініть його якість. Теж фрезеровка таким полукругом по колу. Ось такий будиночок. Вона, бачу, досить сподобалась людям такий формат. Просто розповідати про неї вже немає що. Ви всі бачили, але подивіться, яка якість. Оцініть. Низ знову таки клеєний. Дашок теж клеєний. Ось така якість. Напишіть ваші коментарі, як вам подобається саме цей варіант. Ось так знизу. Речі, ця велика красуня вирушить у Республіку Молдова до пана Олександра. І там є поціновувачі моєї праці. Ось така сьогодні була справа. А хто хоче замовити, 095 709 70 79. Ви знаєте, Viber, Telegram. Можете написати коментар під відео. Я всюди все дивлюся. І гарного вам всім дня.